Всім привіт! Сьогодні на ремонті Bluetooth колонка. Людина, яка мені дала її на ремонт, сказала, що вона не заряджається і взагалі не працює, тобто в неї поламаний порт зарядки. Я перевірив, тикнувши зарядку, вона вмикається, але індикація зарядки не світить чомусь. Порухавши ю ес бі провід, я вияснив, що порт зарядки дійсно розшатаний, але колонка сама не вимикається. Але коли ми витягуємо провід зарядки, колонка зразу вирубається. Тож давайте її розберемо і побачимо, що у нас тут є всередині, та вияснимо. Розібравши, ми бачимо, що вона виглядає так, і вся електроніка знаходиться тільки з однієї сторони. Тож я зняв передню частину, і як бачимо, у нас нема акумулятора, тому що я до відео зняв і вирішив не знімати відео, але потім все-таки взяв та зняв відео, тому акумулятор зараз лежить окремо, хоча він раніше був в колонці. Як бачимо, всередині у нас був ось такий акумулятор. Я поставив акумулятор на зарядку, а плата Т П сорок п'ятдесят шість показує, що у нас світиться два світлодіода, хоча має світитися тільки один при зарядці. Значить, з акумулятором щось не так. Я зняв з акумулятора плату захисту і підключив акумулятор без неї. І все одно акумулятор не заряджається так, як потрібно. Тож я взяв плату захисту та хочу приєднати її до іншого акумулятора, щоб перевірити, чи взагалі вона працює. У мене є ось такий акумулятор з крокодилами. Крокодили під'єднуємо до плати захисту і давайте перевіримо, чи вона взагалі працює. В моєму телеграмі ви знайдете за посиланням в описі більш детальну інструкцію, чому я так підключаю і чому я так роблю. Тому заходьте. Я під'єднав плату зарядки до нашого акумулятора з плати захисту, і як бачимо, акумулятор заряджається. І також я підключив споживач, моторчик, і він також працює. Це означає, що наша плата захисту, вона працює. Вирішив я перевірити, чи працює взагалі сама колонка, і під'єднав до неї новий акумулятор. Як бачимо, вона дійсно працює, також акумулятор заряджається. Ми це бачимо по світлодіоду, який горить. До плати захисту ми припаяли привідки. І як бачимо, у нас воно все так виглядає. Плату захисту під'єднуємо до основної плати та тримаємо акумулятор. Я взяв клей пістолет і почав все заливати клеєм. Тут раніше був приклеєний старий акумулятор. Тепер я беру металеві контакти та приклею їх. І ми зможемо міняти акумулятор так само, як батарейки в пульті. Хочу нагадати, що раніше це робити не можна було. Я все заклеїв, тепер беремо акумулятор та вставляємо його. Він вставляється так само, як батарейка в пульт, і ми зможемо акумулятор будь-коли замінити. А тепер беремо і все збираємо назад.
Також шість гвинтів я закрутив за кадром. Тож перевіряємо колонку. Вмикаємо її. Вона працює без зарядки.
Bluetooth mode.
Вмикаємо підсвітку. І тепер вмикаємо музику. Я повністю відремонтував колонку. Тепер вона працює та заряджається.